Хотів би якраз згадати ті події, які були вчора у Франції, ці, коли російські болівальники, власне, створили ці погроми. Надіюсь, це буде такий холодний душ для Франції, для Європи. Вони нарешті побачать, яка це орда. І якщо її не зупинити на території України, то вона піде далі і далі. І те, що вона буде робити, вони мали вчора можливість побачити. Але повертаючись до мінських домовленостей і до санкцій, хочу нагадати, що зовсім недавно, коли депутати французького сенату звернулись до свого уряду про те, щоб зменшити ці санкції, і вони набрали триста два голоси з триста сорока восьми. І тут в мене таке доволі така якась суб'єктивна думка щодо цього, чи не потрібно все ж таки Україні в цих мінських домовленостях і загалом міжнародній політиці на перше місце ставити опертя на власні сили. Тому що якщо ми бачимо нашу історію, то коли нам допомагали наші сусіди? Вони тільки на, нас завжди захоплювали. Тому потрібно все ж таки тут більше опиратись, можливо, на цю Балто, Балто-Чорноморський союз. Але щодо навіть, от є колега з Грузії, я був кілька років тому в Грузії і розглядав, ми згадували сьогодні цей конфлікт дві тисячі восьмого року. Знаєте, так мене дуже здивувало в Грузії, коли ти спілкуєшся зі своїми однолітками, а вони не розуміють російської, вони говорять тільки лише своєю мовою, вони або переходять на англійську. В Грузії, в Грузії нема стільки передач російською мовою, немає е, по, по радіо скільки російської музики, так як в нас зараз є. Тому, знаєте, в мене виникає деколи питання, чи це та країна воює з Росією, навіть в контексті того, з тими ж квотами, коли наша держава не могла відмінити. Тому, знаєте, тут плавно хочу перейти до таких історичних аналогій, тому що, знаєте, в нас було період української революції, десь от є сто років, багато зараз порівнюють з тим, і як вів себе тоді Грушевський в плані, в плані політики, культурної політики, і як зараз поводить себе влада. Тоді, наприклад, Грушевський, у нього всі статті практично революції, періоду української революції зводились до того, що нас столітніми гнобили тут, ми е, зараз маємо свій шанс чи не вперше створити свою державу, але ми далі повинні бути в складі Росії. Тобто ми там в федерації повинні бути. І тут навіть от зараз, якщо розглядати політику сьогоднішньої влади, ви, мабуть, чули цю книжку Бориса Ложкіна, глави адміністрації президента Четвертої Республіки, де він, глава адміністрації президента, чітко пише, що ми повинні зробити все для того, щоб представники російської культури почували себе тут як вдома. Так чи, чи, чи не є тут аналогії з, з тим, з тим же ж Грушевським, який ніяк не міг відірватися від цієї Росії?